Заглядає сонечко у моє віконечко. Я до нього потягнуся, за промінчики візьмуся, посміхнуся, покручуся і навколо подивлюся. Ой, скільки багато транспорту на вулиці, і який він весь різний, і великі вантажівки, і маленькі легковушки. А ось, дивіться, який будинок на колесах, і скільки в ньому пасажирів помістилося. Та це ж автобус. Послухайте чудовий віршик про автобус. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А зараз давайте з вами разом повторимо цей чудовий віршик. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А зараз давайте разом з вами виготовимо цей чудовий автобус. Але перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Заведу свою машину. Бі, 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 бі. Налю бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Ось ми ручки розм'яли, а тепер скоріш до справи. Чудовий автобус в мене вийшов. А у вас? Я на своєму можу відправлятися в незвичайну подорож. Тож чекаю на ваші автобуси та на декламування вірша. Бажаю вам успіху!